Ековбрання для ялинки з матеріалу, який дарує природа. Золотаве житнє колосся ідеальне для дідухів та інших традиційних різдвяних символів на кшталт павуків, іграшок, янголів і берегинь. Їх багатство презентувала бурштинська мисткиня Наталія Бойко родом із півночі Росії. Опановувала цю майстерність на Волині, а тепер знайомить із нею галицьких дітлахів у Малій академії народних ремесел. У експозиції жінка презентувала як власні кращі доробки, так і те, що створили вихованці її гуртка соломоплетіння.
Фестивалів, такі симпозіуми, вони користуюся соломкою, частково використовую кукурудзяне листя. Соломку заготовляти потрібно в кінці травня, на початку червня. Переважно це житнє стебло, тому що воно має дуже велику довжину і пластичність, дається обробці. Наплетені квіти, використовую також в своїй роботі сухоцвіти, ну, льон, всілякі злаки, мак.
Спеціально до нового дві тисячі п'ятнадцятого року майстриня створила двійко його символів. Це кози-колядниці. Ідея не її, каже, підгледіла у білоруської колеги. Часу на створення таких забавок, зважаючи на досвід, потрібно не так уже й багато. Важливо лише сісти до роботи з гарним настроєм.
Для мене оберіг – це в першу чергу молитва і хороші думки. От ця виставка викликає, я думаю, що у всіх людей викликає гарні думки, гарні почуття, чого нам зараз в теперішній час дуже не вистачає. І от хотілося принести якусь таку радість, якесь таке передчуття свята, новорічного, різдвяного, ну і радість для дітей.
Представлена у експозиції під назвою «Різдвяний оберіг» і невеличка шопка. У ній мінімум фігур, лише основні персонажі вертепу, хоча є у доробку авторки й більші та масштабніші композиції. Їх створювала, зокрема, для шопки, яка свого часу стала вдалим дипломним проектом тодішньої студентки факультету декоративно-прикладного мистецтва та етнодизайну.